Thanks very much. John Sparks.
Дякую. Джон Спаркс, Sky News. Ми щойно повернулися з передової, ви щойно повернулися з передової в Куп'янську.
So I wanted to ask you, will Ukraine lose ground, will it lose territory to Russia this year?
То я хотіла б запитати, чи Україна буде втрачати території ще?
Are you prepared to cede territory as you attempt to rearm, to re-equip the Ukrainian military?
От, чи ви готові далі віддавати, втрачати території, поки ви продовжуєте надходження додаткової зброї, додаткового обладнання для Збройних сил України? Дякую.
Окей. Тиск росіян достатньо сильний. В напрямку Харківському, там, де Куп'янськ, де ви були, в тому регіоні. А він і був сильний. І скажу вам відверто, а інтенсивність застосування відповідної артилерії з боку росіян був десь 1 до 12. І це було до кінця минулого року і на початку цього року. Зараз у нас 1 до 6,6. Тобто приблизно 1 до 7. Тобто це зменшення їх переваги в кількості, але тим не менш перевага суттєва. І нам треба прийти до тих моментів, коли у нас були відповідні операції, контрнаступальні дії, де ми йшли 1 до 1,5, 1 до 3. І тоді ми зможемо відтиснити росіян. Поки не буде такої кількості, ми зможемо стояти або будемо втрачати 100 метрів, 50 метрів. На жаль, все це для нас важливо, але стратегічно вирішують військові, стратегічно важливіше не втратити людей, тому що в всіх невеличких містечках або селах, там, де 10-20 залишилось будинків і зруйнованих там людей немає, або є поодинокі якісь люди, які не хочуть виїжджати і зберегти себе, або, не дай Боже, дитину. Але в більшості своїх дітей там немає, і там ідуть бойові дії. Якщо ми беремо Авдіївку і те, про що ви говорите, і Харківський напрямок, потім Донбас, то, наприклад, в Авдіївці, якщо чесно, так, Росія підняла це в інформполі питання. Чому? Тому що треба показати якусь перевагу. Але що це за перевага, коли бої навколо Авдіївки ведуться навіть не з початку повномасштабної війни, а з 2014-го, з перших окупацій наших. Промку, там були багато журналістів тут присутніх, там були і тощо. Тому відповідь дуже проста.
Тиснути на партнерів щодо тих пакетів, які були обговорені, домовлені і підписані. І мені здається, тоді шансів у росіян, ну, принаймні, буде менше точно. <clears throat> А як тільки у нас є один до одного в тому чи іншому напрямку щодо кількості зброї, то ми обов'язково покажемо результат, як це було вже не одного разу.